От ми розуміємо, що в Росії залишається насправді не так багато партнерів. От в Північну Корею поїхав Шойгу, ми зараз до цього перейдемо, але насправді, ну хто? Корея, країни Африки, в яких, ну, можливо, є зброя, але не така потужна все одно, яку ми отримуємо від країн НАТО і так далі. І от зараз африканські країни відверто закликають Путіна продовжити зернову угоду, тому що для них це може бути, ну, дуже, дуже величезною проблемою. Зерно з України, очевидно, що Росія, можливо, не дасть стільки, скільки би вони хотіли, і так далі. І вони офіційно закликають Путіна. Піде на це він? Чи взагалі дослухається Путін зараз до своїх партнерів? Як ви думаєте?
Ну, по-перше, він їх намагається просто купити. По-перше, наприклад, пробачає борги. Ну, хто там був перший у списку? Сомалі, так?
Так.
Я не пам'ятаю суму, зараз називати не буду, але вона значна. Це перше. А що стосується зброї, то це, звичайно, не пошук зброї там у африканців, це надання африканцям зброї будь-якої, ну, звичайно, радянських зразків, звичайно, з тих складів, яких просто, ну, дуже багато на території Російської Федерації. Бо всі ті країни, яким, ну і третє – це зерно. Ті країни, яким Путін пообіцяв це безкоштовне зерно, тобто крадене, ще раз наголошую, крадене українське зерно, 6 країн там перші, щасливчики. Ви подивіться на ті країни, скрізь там є при владі диктатори, відверті диктатори. В Зімбабве, наскільки я пам'ятаю, правлячий, ледве не сказав, монарх, президент, він 10 років відсидів у в'язниці за підрив залізниці там, теракт, так, прийшов до влади через заколот. І цей список можна продовжити, тобто собі подібним. Тобто він намагається створювати ці конфліктні зони сьогодні на африканському континенті, бо дійсно Африканський Союз у переважній своїй більшості сьогодні говорить, ну а позиція Південно-Африканської Республіки, хоч через вивір такий юридичний, але тим не менше відбувся. Африканський Союз, він сьогодні підтримав дійсно зернову угоду, якої вже немає, але він говорить про те, що необхідно продовжити. Так, вони роблять таке, знаєте, ну не то, що поклонилися трошки Путіну, певне па, і російське зерно в тому числі. Ну, це вже деталі, хоча диявол криється в деталях. Але мова йде про зернову угоду, перш за все, участь України у цьому ринку. Тому Путін намагається купити африканців відверто, і ці три механізми я назвав. З іншого боку, ми бачимо, як все це подається як чергова геостратегічна перемога Путіна.
Ми починали з цього розмову, що там про успіхи на фронті він же доповідає особисто. Вже іншим не вірять просто, йому ще трошки так. Забувають вони сказати найголовніше, що оці жести доброї волі по відношенню до Сомалі і інших країн африканського континенту, це все за рахунок росіян. Більше того, поки це гарматне м'ясо російське гине тут, в Україні, йде на перегній, то Путін відверто через своїх глашатаїв з різних відомств говорить про те, що треба африканців запустити в Росію для вирішення демографічних питань. Оце треба гарматному м'ясу донести.
Угу.
Ну чесно, да, донесіть, що вони поки тут, якщо виживуть, то там вже хтось зайняв їхнє місце. Так от, на жаль, сьогодні росіяни цього не розуміють, що це все за їх рахунок. З іншого боку, ми пам'ятаємо, що Радянський Союз, одна з причин розпаду, в тому числі, це непомірні витрати. В тому числі він теж списував борги різним країнам світу. І, власне, не витримала економіка. Російська економіка теж цього не витримує. Я знову зараз перейду до улюбленої тези, дуже коротко, про 14-й рік проведення санкцій тоді і не мали б, можливо, 22-го. Але це вже було, не виправиш. Тому сподіваюся, що підсилення санкцій сьогодні теж необхідно. Причому, як кажуть, є первинні, є вторинні санкції, вторинні в тому числі, щоб не з'являлися якісь деталі, зроблено в Ірландії, в іранському шахеді, наприклад.
Угу.
Мали такі факти? Мали.